Mitsubishi Grandis дві тисячі шостого року побував в роботі, дооснастили його Android магнітолою, Abbys Audio, де дванадцятий Android вже, шість оперативки, сто двадцять сім, сто двадцять вісім <laughs> вбудованої, є опція безпровідного CarPlay, підключаємо мобільний телефончик, Android, буде в нас Android Auto транслювати, iPhone, опцію CarPlay. Підключили телефон, можемо використовувати додатки навігації, додатки онлайн-музики безпосередньо з вашого телефона, керуючи їми на штатному дисплейчику сенсорному. дев'ять дюймів, до речі, діагональ. Android нам дозволяє викачувати додатки з Play Market. Це може бути безпосередньо додатки відео, YouTube, Megogo, L T V. Ну, так само можуть і навігаційні додатки iGo, Navitel, все можна скачати сюди і все буде, все буде в зоні доступу руки на величезному дисплейчику. Під час водіння не треба вішати сюди телефончик. Ну, одним словом, дуже-дуже зручно, замість того монохромного дисплею, що був тут раніше. Автомобіль великий, підключили камеру заднього виду, включається автоматом при включенні заднього ходу. Цікавить вас подібне рішення на автомобілі Mitsubishi Grandis? Ласкаво просимо, звертайтеся, ще покажу от візуально, як змінився у нас інтер'єр автомобіля. Як на мене, тільки в кращу сторону. Позаду автомобіля їздять діти і зможуть теж дивитися мультики. Отож, звертайтесь, будемо раді допомогти.